Грандмайстер світового центру школи Хонг за В'єтнам Лі Хонг Тхай відвідав Донецьк. Тут він навчав унікальної методики дихання та фізичних вправ. Як саме проходило навчання, бачили і мої колеги. Лі Хонг Тхай – останній учень даоського гірничого монастиря Ла Фушон. Сьогодні майстер мешкає в Америці, де практикує мистецтво в світовому центрі школи Хонг за В'єтнам. Зараз Лі Хонгу Тхаю шістдесят один рік, та він намагається передати своє вміння широкому загалу.
Я старий, кунг-фу – моє життя. Якщо я помру, мої знання зникнуть зі мною. Я не можу цього дозволити.
Лі Хонг Тхай вчив донечан нюансам лікувального утробного дихання, неначе в дитини, яка перебуває у лоні матері. За його словами, завдяки цьому можна завжди відчувати себе молодим та сильним. Проте зупинятися на цьому не став.
Не останавливайте вибрацию, когда он подходит. Расслабьтесь. Расслабьтесь.
Лі Хонг Тхай погодився приїхати до України, аби підтримати своїх нечисленних послідовників. Стефанія Кисляк з Волгограду, вона одна з учениць грандмайстра. Почала практикувати техніку з дві тисячі шостого року для здоров'я, а потім для душі.
В студенческие годы у меня дистония началась, и я искала что-нибудь для здоровья. А потом осталась, потому что техника очень разнообразная, много интересного, стиля, оружия, и мне просто стало интересно, и я осталась.
На сьогодні діє декілька центрів кунг-фу Хонг за В'єтнам у країнах Ес ен де. В Україні сьогодні два таких центри – у Києві та Донецьку. Тут Лі Хонг Тхай має десять послідовників.